Давай ти з тої Серег, ти,
Всі разом.
Отже, колеги, в цю сумну хвилину ми відкриваємо цей меморіал світлої пам'яті української журналістики, світлої пам'яті свободи слова в Україні.
ти з тої сторони, я з цієї.
Почалася вона дві тисячі чотирнадцятого і закінчилася вона теж дві тисячі чотирнадцятого. Без оплесків, прошу. Закрий, закрий двері, так пошкрябай.
Ні-ні-ні,
А, она связана, связана.
І, при, і прихлопни. И капот подними и бахни его.
Піднімається.
Она ж связана, знаешь?
Все.
Серег, після дощику вже більше води, ніж після пожару.
Табличку. С перефокусом.
Якщо я можу додати, щоб так розуміли більш детально, тобто це згоріло залізо взагалі, так? Тобто це автівка. Але щоб розумілися, це авто було приватне, да? На ньому їздила моя дружина і там їздила маленька дитина. Тобто якщо хто не, не вірить, може переконатися, там знала, що в, в цій машині може бути дитина. І в нього піднялася рука взяти і підпалити. Тому я гадаю, що правоохоронні органи можуть, можуть з'ясувати, привести його до відповідальності, а я від себе йому подарую таку автівку повністю безкоштовно. От, навіть візьму на себе. Така є свобода слова в Україні. Не залякаєш, не спалиш, не вб'єш. Отже, все.
До речі.
Чинили.
Це люди, які
Є
Пане, можете
Українськими, якими, якщо б знать хто, то мозги так уставить, щоб знало на все життя, щоб пахало на цю машину годами. Я не говорю за життя людське.